Євангеліє від Івана, перший розділ з вірша дев'ятнадцятого по вірш двадцять третій. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левитів, щоб спитали його, хто ти такий. І він визнав і не зрікся, а визнав: я не Христос. І запитали його, а хто ж? Чи Ілля? І відказує ні. Чи пророк? І дав відповідь ні. Сказали ж йому, хто ж ти такий, щоб дати відповідь тим, хто послав нас. Що ти кажеш про себе самого? Відказав: я голос того, хто кличе. В пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Коли до Івана Хрестителя прийшли люди з Єрусалиму, сказано, послали були з Єрусалиму священників та левитів до Івана Хрестителя і взнати, хто він такий. Вони прийшли до нього з цим питанням, хто ти такий. І коли вони його запитали, хто ти такий, він їм відповів: я голос того, хто кличе. В пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Він був тим голосом, який повинен був кликати людей. Іван Хреститель говорив: я голос того, хто кличе. Він кликав людей. Він був тим голосом, який кликав людей приготуватися. Він був тим голосом, який кликав людей приготуватися до зустрічі з Богом, до зустрічі з Божим Сином. Він прийшов перед Божим Сином кликати людей приготуватися до зустрічі з Ним. Дві тисячі років пройшло після того, як вони запитали в нього, хто ти такий, а він їм сказав: я голос того, хто кличе. Дві тисячі років пройшло після того, як за його проповідь йому відрубали голову, а голос далі кличе. Голос далі кличе, щоб людина приготувалася. Іван Хреститель дві тисячі років не живий, а голос далі кличе, Бог далі кличе людину: приготуйся. Приготуватись до зустрічі.
Цей голос кликав людей приготуватися до зустрічі з Божим Сином, який повинен був прийти на землю. Коли Божий Син прийшов вперше на землю, він прийшов на землю як покірний агнець. Він прийшов на землю як смиренний слуга, придбати спасіння для людей. І голос кликав: приготуйтесь. Якщо важливо було приготуватися до зустрічі з Божим Сином, коли Він приходив в цей світ, щоб дати спасіння людям, наскільки ж важливо приготуватися до зустрічі з Божим Сином, коли Він прийде судити цей світ. Голос продовжує кликати і сьогодні. Приготуватися до зустрічі з Божим Сином. Ви могли мати в своєму житті надзвичайно важливі зустрічі, важливішої, ніж ця, у вас точно ніколи не було. Ви могли готуватися до різних зустрічей в цьому житті. Ніколи не було важливішої зустрічі, до якої треба приготуватися. Зустріч з Божим Сином, який прийде судити цей світ. І Господь продовжує кликати до цього. Господь продовжує кликати, щоб ви приготувалися. Луки, третій розділ, ще кілька віршів прочитаємо. Луки, розділ третій, з вірша другого по вірш шостий. За первосвященників Анни і Каяфи було Боже Слово в пустині Іванові. Буде йти мова про того самого чоловіка, Івана Хрестителя. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться. Що нерівне, нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі. І кожна людина побачить Боже спасіння. Той голос, який кликав, щоб люди приготувалися до зустрічі з Божим Сином. Ми читаємо тут про те, кого кликав цей голос.
Цей голос не кликав тільки фарисеїв, Олежику. Той голос не кликав тільки митників. Той голос не кликав якусь одну групу людей. Бог кликав через той голос кожного, щоб він приготувався. Вірш п'ятий говорить, нехай кожна долина наповниться, кожна ж гора та пригорок знизиться. Що нерівне, нехай випростується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі. Ми всі можемо бути надзвичайно різними, і ми всі в цьому залі є надзвичайно різними. Наші життя надзвичайно відрізняються, але є дещо одне спільне, що об'єднує тут кожного з нас. Це те спільне, що об'єднувало тих людей, які чули той голос. Неважливо, ким би не були ви, неважливо, яким би не було ваше життя. Голос кличе. Приготуйтесь. Це те, що об'єднує кожного з нас. Голос кличе кожного приготуватись. Сказано, нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться. Неважливо, наскільки низьким є ваше життя, неважливо, наскільки високим є не ваше, ваше життя, неважливо, якими б ви не були, яким би не було ваше життя. Вам потрібно приготуватися. Сказано, кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться. Що нерівне, нехай випростується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі. Цей голос кликав кожного приготуватись, Олег. І є причина, по якій він кликав кожного, бо кожен з нас не підходить до Царства Небесного. Гріх зробив нас такими, які не підходять до Божого Царства. Знову ж таки, неважливо, яким би не було ваше життя, яким би, якою б людиною ви не були. Неважливо, яким би не був я, яким би не було моє життя. Ніхто з нас не підходить для Царства Божого. Тому голос кликав кожного приготуватися. Можливо, ви є найкращі серед тих людей, яких ви знаєте. Можливо, Олег, ти є найкращий серед своїх однокласників. Можливо, ви є найкращі серед всіх людей, яких ви знаєте. Ви мусите точно знати, навіть якщо ви є найкраще, ви не підходите для Царства Божого. Гріх зробив нас такими, хто не підходять для Царства Божого.
Знову ж таки, навіть якщо ви найкращі зі всіх, навіть якщо ви найкращі зі всіх, кого ви знаєте, ви не підходите, так само, як і я. Ніхто з нас не підходить до Царства Божого через той гріх, яким ми згрішили проти Бога. Тому Господь через той голос кликав кожного. І вірш шостий говорить, і кожна людина побачить Боже спасіння. Тут є сумна новина, ніхто з нас не підходить для Царства Божого. Але тут є і добра новина в цих віршах. Кожен, хто приготується, він побачить Боже спасіння. Кожен не підходить, але кожен, хто приготується, побачить Боже спасіння. Знову ж таки, Господь продовжує кликати. Івана Хрестителя так багато років нема. Дві тисячі років його нема. Господь продовжує кликати. Його повідомлення не змінилося. Голос продовжує кликати. Приготуйтесь до зустрічі з Богом. Євангеліє від Матвія, подивимося ще кілька віршів. Ми ще будемо дивитися про цей голос. Євангеліє від Матвія, розділ третій. Ми далі будемо читати. Олежику, сядь туди, будь ласка. Сядь туди, де ти сидів. Ми будемо далі читати з Євангелія від Матвія, третього розділу, про того самого Івана Хрестителя, про той самий голос. З першого по вірш третій. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській. Та й каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав, був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе. В пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Голос, який кликав тоді, і голос, який кличе сьогодні, він той самий, і він говорить про те саме, як можна приготуватись.
Як приготуватися? Вірш другий говорить: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Щоб приготуватися до Царства Небесного, до зустрічі з Божим Сином, щоб по-справжньому стати готовим найперше, треба покаятись, треба побачити, наскільки ти не підходиш для Царства Небесного. Треба побачити, наскільки твій гріх заважає тобі увійти до Божої присутності. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Господь хоче, щоб ми знали, що все найкраще, що в нас є, воно не підходить для Божого Царства. Господь бажає, щоб людина мала правильний погляд на себе. Господь бажає, щоб кожен з нас побачив, наскільки він не підходить для Божого Царства. Покайтесь. Голос кличе. Євангеліє від Івана, ще один вірш хотів прочитати. Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятого розділу. Вірш тридцятий. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилось. І голову схиливши, віддав свого духа. Ми тут читаємо вже про інший голос. Не про той голос, який був в пустині і кликав. Ми тут читаємо не про голос, яким був Іван Хреститель, а про голос Божого Сина. Про голос Божого Сина, який лунав з Голгофи. І цей голос Божого Сина, розп'ятого на хресті, він говорив наступні слова. Наступне слово. Звершилось. Це голос того, хто може приготувати. Це голос того єдиного, хто може приготувати вас до зустрічі з Ним. Хто може приготувати вас до зустрічі з Богом. Якщо ви насправді побачите, наскільки ви не підходите, це голос того, хто може вас приготувати. Голос, який говорить, звершилось.
Його голос говорить про те, що Він завершив заплату за наші гріхи. Його голос говорить, що ціна ваших гріхів може бути оплачена. Його голос говорить, що Він завершив оплату за гріхи кожного, хто прийде до Нього. Він є той, хто може зробити вас готовими. Його голос говорить, що Він заплатив повну ціну за гріх. Коли Господь Ісус сказав «звершилось», своїм голосом Він дав зрозуміти, що Він оплатив повну ціну за гріх. Цим своїм словом Він дав зрозуміти, що Він може зробити готовим кожного, хто прийде до Нього, хто побачить, наскільки він не підходить для Божого Царства, хто побачить, наскільки він сам не може нічого зробити, щоб приготуватись. Він є той, хто може вас приготувати. Немає більше нікого, хто міг би приготувати вас до зустрічі з Богом, вас до зустрічі з Божим Сином, окрім самого Божого Сина. Якщо ви бажаєте бути готові, треба, щоб ви прийшли до Нього, до того Божого Сина, який воскрес на третій день після цих слів і оплатив ціну ваших гріхів, до єдиного Божого Сина. Якщо ви бажаєте бути готові до зустрічі з Богом, щоб проводити з Богом свою вічність, вам треба побачити, наскільки ви не готові, і прийти до Божого Сина, щоб Він вас приготував. Він робить готовими кожного, хто вірує в Нього. Він не робить готовими просто тих, хто знає про Нього. Він робить готовими тих, хто вірує в Нього. Тих, хто бачить, наскільки він не готовий, і вірує в Божого Сина. Це може статися з вами, як ми співали сьогодні. Спасенний, о дивна це радість. Ви можете отримати справжню радість, знаючи, я готовий, бо Божий Син мене приготував. Ви можете бути по-справжньому спасенними на всю вічність, якщо ви прийдете до Божого Сина, який на Голгофі сказав «звершилось», який на Голгофі оплатив ціну гріхів, а на третій день воскрес і живий сьогодні. Прийшовши до живого Ісуса, Він зробить вас готовими. Нехай Господь допоможе.